Серія біблійних історій Воскресіння. Історія третя. По дорозі в Еммаус. Частина перша. Євангеліє від Луки, розділ двадцять четвертий, вірші з тринадцятого по двадцять сьомий. Це перша частина історії, яка розповідає про неймовірну серію подій, що відбулися вдень і ввечері того самого дня, коли Ісус воскрес із мертвих. Вочевидь, двом учням Ісуса потрібно було йти або повернутися до Еммаусу. Це селище знаходилося приблизно в одинадцяти кілометрах на північний захід від Єрусалиму. Зрозуміло, що учні розмовляли про події, пов'язані з арештом, судом і розп'яттям їхнього вчителя Ісуса. Раптом до них приєднався незнайомий чоловік, вступає в їхню розмову, а потім послідовно пояснює їм все єврейське писання, відкриваючи приховану Божу мудрість, яка, на їхню думку, була трагічною помилкою. Ця історія не потребує детального представлення. Подробиці в самій історії. Багато людей сьогодні висловлюють бажання дізнатися подробиці цієї двох-трьохгодинної настанови з вуст найвеличнішого вчителя. Але і тут відкривається Божа мудрість. Сьогодні люди просто відкидають або не звертають уваги на єврейське письмо, або Танах, який зазвичай називають Старим Заповітом. Але саме цими віршами Святого Письма користувався Ісус, щоб допомогти своїм учням повірити. Ось історія про те, як насправді відбулася відома розмова, яку ніхто не записав. Того ж дня двоє з послідовників Ісуса йшли в село, що було стадій за шістдесят, одинадцять кілометрів, від Єрусалима, і звалося Еммаус. І розмовляли між собою про всі ці події. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними, але очі їхні були стримані, так що вони не впізнали Його. Ісус же сказав до них: «Про що ви сперечаєтесь між собою, ідучи, і чим ви засмучені?» Один із учнів на ім'я Клеопа сказав Ісусу у відповідь: «Невже ти, один з тих, що прийшли до Єрусалима, не знаєш, що сталося в ньому цими днями?» Ісус сказав їм: «Що саме?» Вони відповіли йому: Про Ісуса Назарянина, який був мужем, пророком, сильним ділом і словом перед Богом і всіма людьми, як видали його первосвященники і начальники наші для засудження на смерть, і розіп'яли його. Ми ж сподівалися, що він є той, хто має визволити Ізраїль. До того ж сьогодні вже третій день, як усе це сталося. Та ще налякали нас деякі жінки з наших, які вранці були біля гробу і не знайшли тіла його. І, прийшовши, розповідали, що вони бачили і явлення ангелів, які говорять, що він живий. І пішли деякі з наших до гробу, і знайшли так, як жінки говорили, а самого ж не бачили. Тоді Ісус сказав їм: О, нерозумні і мляві серцем! Щоб вірувати в усе, про що говорили пророки, чи не так же належало постраждати Христу та увійти в славу свою? І почавши від Мойсея п'ять перших книжок Біблії і від усіх пророків, пояснював їм сказане про нього у всьому Писанні. Серія біблійних історій Воскресіння. Історія третя. По дорозі в Еммаус. Частина перша. Євангеліє від Луки, розділ двадцять четвертий, вірші з тринадцятого по двадцять сьомий.